Так, у нас почався сезон кабачків і сезон дудок. Зараз будемо робити дудку. Знаходимо такий товстенький листочок. Акуратно його зрізаємо. Так, це ми для Івана робимо дудку. Хлопці вже є. Данік, он поможи мені. Як я роблю? <laughs> Зараз ми покажемо, як робиться дудка. Береться, зрізається листочок, тільки листочок тільки тут ось, по цих трьох трубочках. Так, тільки спочатку перед цим треба було зняти колючки, бо тут колючки. Пошурувати чимось. Зараз Іван буде розвлікати свою сестричку, да?
Помахай привет.
Привет.
Давай сюди показуй. Отрізаємо так рівненько, щоб тут не було дирочки ще. Це дуже важливо, бо якщо дирочка буде, то воно грати не буде. Так, тоді ми так беремо ножичком посередині, розрізаємо до якоїсь, це ви самі повинні приділити. Отака, щоб воно розійшлося. І даємо Івану. А ну попробуй, Іван, подуть. Не, трохи, ну. Трохи далі в рот візьми. О! Все. Іван теж вже. Трембіти.
А ну-ка, десь. Отак друг другу поставить.
Всім гарного дня, робіть таке саме. Будьте музикантами.